Як Путін рахував українські танки на Хрещатику?
Ситуації представляє Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля.
Як наші броньовики продавали країнам Африки? Як скандал із радянськими танками на судні «Фаїна» ледь не обернувся для нас санкціями? Хто влаштовував розпродаж української важкої техніки?
За фактами розкрадання армії за останні п'ять років порушено понад чотириста кримінальних справ Генеральною прокуратурою і військовою прокуратурою.
І до чого це призвело?
Якщо б Україна мала армію, потужну армію, на нас би ніколи не напали.
Куди поділися українські танки, хто заробив на їхньому збуті і, головне, хто за все відповість? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить.
Які перші враження? А, przepraszam, gdzie jest droga na Moskwę?
Це так жваво і з гумором колишній міністр оборони Олексій Резніков реагує на появу в Україні перших танків «Леопард». І їх, і всі інші західні зразки броньованої техніки ми з нетерпінням чекали від партнерів з початку повномасштабного вторгнення Росії. А де ж наша важка техніка? Тут цікаво. Радянська Україна була ядерною державою, а зброї в нас було повінця на десятимільйонну армію. Але з отриманням незалежності ми пішли на поступки, підписалися на скорочення своїх спроможностей. У дев'яносто другому Верховна Рада ратифікувала договір про звичайні збройні сили в Європі, яким визначався наш максимальний рівень озброєння. Згідно з документом підпадали під скорочення п'ять тисяч і триста танків та дві тисячі і чотириста бойових броньованих машин. Окупація Криму та вторгнення Ерефії на територію Донбасу в дві тисячі чотирнадцятому показали, що нашу армію не скоротили, а обікрали. В парламенті створили тимчасову слідчу комісію, яка взялась з'ясовувати, хто, коли і що конкретно вкрав у армії.
Оці руки нічого не крали.
А потім інші руки зробили те, що зробили.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. А безумовно, коли до нас поїдуть гості, тим паче.
А гості таки приїхали з Ерефії. Та про все по порядку. Як не прикро визнавати, але саме за часів Віктора Ющенка українська армія суттєво всохла. Так був проголошений курс на приєднання в НАТО, від якого ми й досі не відмовляємось.
Готові обміняти Белград на наше членство в НАТО.
Але водночас відбувалося скорочення наших власних сил. Хоча заради справедливості варто зауважити, що цей процес був тривалим, планомірним, а запустили його відразу після проголошення незалежності перші українські президенти Кравчук та Кучма. Як зазначає парламентська комісія, після приєднання до договору про звичайні збройні сили в Україні почався хаотичний процес розпродажу військової техніки та майна. Не було жодного порядку в тому, хто і що продає. І якщо в дев'яносто другому, за даними з відкритих джерел, в нас було шість тисяч п'ятсот танків, то станом на дві тисячі тринадцятий залишилося тисяча чотириста. Бойових машин піхоти та бронетранспортерів було майже сім із половиною тисяч, але лишилося тисяча сімсот. Куди ж вони поділися? Старі, непридатні для ремонту, були списані, а от решта пішли з молотка. Причому відслідкувати, куди конкретно поділися одиниці важкої техніки, не так просто. Як засвідчила тимчасова слідча комісія парламенту, значна частина документів була просто знищена або ж залишилась на окупованих територіях. З того, що є у відкритому доступі, з дві тисячі сьомого Україна активно продавала броньовики здебільшого до африканських країн – Ефіопії, Судану, Нігерії. Віддавали переважно радянські Т сімдесят два та Т п'ятдесят п'ять. За одним із траншів українці спостерігали ледь не в прямому ефірі. Пам'ятаєте історію із захопленням Фаїни? Не мене, звісно. двадцять п'ятого вересня дві тисячі восьмого року під час рейсу з порту Миколаївської області до Момбаси, що в Кенії, судно Фаїна захопили сомалійські пірати. На борту корабля були танки Т сімдесят два, реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», вогнепальна зброя та інше військове обладнання, офіційно призначене для Кенії. Судно звільнили безкровно, отримавши викуп понад три мільйона доларів. Пірати покинули Фаїну. Та поки ми переймалися долею вітчизняного екіпажу, світ зацікавився вантажем. Британські журналісти стверджували, що зброя на борту призначалася не Кенії, як казав Київ, а Південному Судану. На той момент ця країна перебувала в процесі відділення від Судану після двадцятидворічної кривавої громадянської війни, жертвами якої стали понад два мільйони людей.
Звинувачення журналістів заперечували як керівник дипмісії Південного Судану в Брюсселі, так і Міністерство оборони Кенії і, власне, українська сторона Сергій Бондарчук, тодішній керівник компанії «Укрспецекспорт», що займалася експортом та імпортом військової техніки. Пізніше журналісти-розслідувачі писали, що партія танків на борту Фаїни була останньою, і вона справді прибула в Кенію, а от попередні таки дісталися Південного Судану. І якщо адміністрація президента США Буша в ситуацію не втрутилась, то наступний американський лідер Барак Обама пригрозив Україні санкціями через військову підтримку Південного Судану, який, мовляв, застосовує зброю проти мирного населення. Якщо ви скажете, і що тут такого, віддавали радянське залізо, непридатне до використання країнам третього світу, тим паче в країни не було грошей і треба було на чомусь заробляти, то я вам відповім, проблема була не тільки в тому, що продавали, а в тому, як це робили. Голова Т С К із фактів розкрадання в Збройних силах, тодішній нардеп Іван Винник, розповів, що військове майно переводили в статус надлишкового, але туди, крім списаних і застарілих зразків озброєнь, вносили придатні, яких нині бракує Зе Ес У.
Комісія вважає, що значна частина військового майна у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі чотирнадцятий рік включалося до переліків надлишкового майна з метою його подальшої реалізації, необґрунтовано, всупереч реальній потребі Зе Ес У, що суттєво знизило їх боєздатність.
Ба більше, нардеп припускає, що за цим військовим сейлом стирчать вуха російських спецслужб, які могли сплановано шкодити нашій обороноздатності.
Якщо б Україна мала армію, потужну армію, на нас би ніколи не напали, ніколи б не вигадали фейки про там, відсутність можливості російськомовному населенню самореалізуватися.
І якщо зараз нам здається очевидним те, що Ер Еф довго планувала захоплення України та підкорення нашої влади кремлівському режиму, то ще в дві тисячі четвертому нікого не бентежила присутність Путіна на параді військової техніки у Києві.
Зведений батальйон Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій представляє Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Гордістю навчального закладу держави.
А тепер уважно подивіться на віп-сектор. Тодішній президент Леонід Кучма, диктатор Путін, зрадник Янукович, п'яний Медведєв і путінський кум Медведчук. От хто в перших рядах рахував наші танки.
Та повернімося до головної теми – розпродажу. Продавали військове майно, як з'ясувала слідча комісія парламенту, за значно заниженими цінами. Посередники, які купували зброю тут, в Україні, потім продавали її за кордон з націнкою. Тобто держава в особі Міністерства оборони отримувала лише частину реальної вартості, а посередники – надприбутки. Тільки у дві тисячі шостому до переліків надлишкового майна потрапила тисяча танків Т сімдесят два різних модифікацій. Перед цим танк зняли з озброєння Зе Ес У, мовляв, через брак запчастин для ремонту. Але сьогодні Т сімдесят два повернули в Зе Ес У. Броньовик успішно обслуговують та модернізують наші бронетанкові заводи. В тому ж дві тисячі шостому міністром оборони України був Анатолій Гриценко.
За часів Гриценка такі танки Т сімдесят два реалізовувалися з балансу Міністерства оборони по тридцять п'ять тисяч доларів. В подальшому реальна ринкова ціна доходила до трьохсот сімдесяти тисяч доларів. І тут є мова про реальні збитки.
Скорочення кількості необхідних для армії бойових танків, Б М П, артилерії, літаків, спецзасобів, понтонів, автомобілів тощо призвело саме до того трагічного стану Збройних сил, який ми мали у дві тисячі чотирнадцятому, а подеколи ми маємо ще сьогодні.
Та від таких звинувачень Гриценко відхрестився і подав до суду на членів парламентської комісії Винника та іншого нардепа Бригинця. Але обидва суди в підсумку програв. Взагалі Гриценко був міністром оборони часів Ющенка з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий рік і на посаді намагався запровадити європейські стандарти в управлінні армією, реорганізувати українські збройні сили. Але водночас кількість озброєння скорочувалась. Так, саме в той час були списані майже сімсот танків, понад тисяча триста бойових машин піхоти та БТРів. Сам політик тим часом пояснював, що більшість обладнання було застарілим і непотрібним.
В два-три рази різні показники боєздатності зросли от за наш період. А чому ж вона виявилася розваленою? Да? От тут, е, перше, була зруйнована система управління армією. А його знищили в часи Єжеля Соломатіна.
Так що за три роки можна було армію розвалити?
Та це за рік можна розвалити. Смуга від Чорнобиля аж до Херсона не прикрита з повітря. Зенітно-ракетні комплекси дальньої дії С двісті,
Так це з півночі на південь цілком і повністю.
послухайте, так я ж кажу, їх, вони дальність їх до трьохсот кілометрів. Їх зняли з бойового складу, вивели.
В дві тисячі чотирнадцятому році Генеральна прокуратура України розпочала кримінальну справу проти екс-міністрів оборони Анатолія Гриценка, Павла Лебедєва та Дмитра Саламатіна. Останні двоє доклалися до роззброєння за часів Януковича. Обом заочно повідомлено про підозру в державній зраді. Але, як ми розповідали в попередніх випусках, Саламатін давним-давно втік до Ерефії, а Лебедєв живе в тимчасово окупованому Криму та займається будівельним бізнесом. А що Гриценко?
Він поза увагою правоохоронців. Прокуратура усі звинувачення відкинула. Тодішній військовий прокурор Анатолій Матіос висновки тимчасової парламентської комісії назвав так званою політичною вендеттою. Мовляв, нардепи взагалі не мають права вести розслідування.
Це зібрання для струсу нижніх шарів атмосфери. Я не відмовив, а нагадав нардепам, що жоден орган, в тому числі Верховна Рада, не має права втручатися в розслідування.
Документально кримінальна справа щодо розкрадання в армії з дві тисячі п'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий існує і лежить в офісі генпрокурора. Але вона досі на стадії досудового розслідування. І так вже десять років. Отже, у висновку факти розкрадання є, збитки є, занижена вартість розпроданого майна є, а винних у цьому всьому немає.
Думай, де.
Розпродаж важкої техніки тривав навіть після захоплення росіянами Криму та початку антитерористичної операції на Донбасі. Керівництво Укроборонпрому тоді заявило, що Україні необхідно зберегти статус найбільшого експортера зброї. Уряд це рішення підтримав. Так, у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках Нігерія купила в Україні двадцять три танки Т сімдесят два. У дві тисячі шістнадцятому році у Конго відправили двадцять п'ять танків Т шістдесят чотири Б В один. В Об'єднані Арабські Емірати поїхало сто вісім броньованих машин Б Р Д М два. В Індонезію продали п'ять Б Т Ерів чотири. Ще тридцять чотири Б Т Р три відправили до Таїланду. З проголошенням воєнного стану в дві тисячі двадцять другому році Україна призупинила експорт будь-якого військового озброєння. Всі ліцензії заморожені, повідомили в Держекспортконтролі. Скільки ж років має тривати війна, щоб викорінити корупційну нечисть? Скільки ще потрібно покласти людей, щоб у владних кабінетах схаменулися і перестали красти в армії, яка нас захищає? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу нам в коментарях. Я ж додам, чому в сучасних війнах досі потрібні танки. Ви точно чули тези «танки віджили своє», «зараз інша війна», «нині війна дронів». Водночас без броньовиків важко проломити позиції ворога, важко йти в штурм або наступ, важко облаштовувати власний захист. Росіяни, до прикладу, тільки з початку повномасштабного вторгнення втратили в Україні понад десять із половиною тисяч танків. Чи можна Україні отримати продані танки назад? Теоретично так, але навіщо? Купувати продані радянські танки для посилення армії, кажуть військові експерти, недоцільно. Машини експлуатувалися всі ці роки, тож доведеться проводити щонайменше капітальні ремонти. І не факт, що вдасться. А знаєте, як українська армія встояла і в дві тисячі чотирнадцятому, і в двадцять другому? Дивом. І це диво ви. Кожен із українців, хто пішов до військкомату, хто пішов добровольцем чи був мобілізований, хто донатив і донатить, хто пустив до себе додому чужих людей і поділився тим, що мав. Ви, люди, зробили так, що Україна встояла. Дякую.
Напишіть, що ви думаєте на рахунок нашої важкої техніки. Чи здивуємо ми світ новими розробками? Чи зосередимось на дронах та засобах РЕБ? Якою ви бачите взагалі українську армію в майбутньому? Пишіть свої думки нам під відео.